Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. Нашим глядачам у Ютубі нагадаємо, що ви обов'язково підписалися на наш Ютуб канал, якщо досі цього не зробили. А у нас є можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. Це Сергій Ковальчук, керівник ТОВ «Брендборд» із Луцька. Вітання, пане Сергію.
Добрий день.
Пане Сергію, дізналися про те, що у вас трапилася така халепа, що зникли ваші бігборди, і чи вдалося вам знайти, хто і коли їх вкрав, і чи підозрюєте когось в цьому, чи зверталися до правоохоронних органів для того, щоб їх віднайти?
Ну, вже пройшло трошки часу, то вже стало все на свої місця, познаходили, куди, як і що. Нагадаю, що в суботу сталося в ніч з п'ятниці на суботу. З самого ранку мені подзвонили там близько 6 години, що машина демонтовує борди. Визвали поліцію, слідчу оперативну. Спочатку вони відпиралися, що це не вони, бо вже встигли викинути ті борди. Завели справу. І, як виявилося, щоб не було кримінальної відповідальності, міська рада все-таки визнала, щоб перевести це на цивільно-правові відносини. Це вони зрізали, законних підстав у них не було їх демонтувати, тому вони вирішили вночі. Коли вже це набуло публічного розголосу, мер особисто вийшов на зв'язок в Фейсбуці, сказав, що все було законно, що це начебто зранку демонтовувалося і по рішенню виконкому. Рішення виконкому ніякого не було в них. Це рішення було скасоване в суді, але мер сказав, саме написав це у Фейсбуці, що вони скасували це рішення в апеляційному суді, хоча апеляційний суд їм відмовив і залишив рішення міського суду. Так що виходить, що мер все-таки не мав права це робити, і зараз ми через суд відкрили кримінальне провадження по даному факту. Це є зговор Ковальського і Поліщука. Вони двох це вирішили зробити і вночі це реалізували. Я сподіваюся, що нам вийде через правоохоронні органи довести цю справу до кінця і покараємо їх.
Поясніть нашим глядачам, хто такий Ковальський і яким чином він причетний до викрадення ваших бігбордів.
Він керівник комунального підприємства «Луцькреклама». Він замовляв по договору це в підрядника, він підписував акти прийняття, хоча вони спочатку, там ви показували тільки що відео, не визнавали. Їхній представник казав, доведіть, що це ми.
Але вже все довели, всі документи ми побачили, що це він був замовником. Йому дав вказівку безпосередньо Поліщук. Не комунальне підприємство «Луцькреклама», а інші працівники, там в них є відділ контролю та нагляду, які займалися демонтажами, нічого про це не знали, ніхто про це не знав. Замовив, зокрема, Поліщук в Ковальського, і Ковальський був реалізатором цього проєкту.
Пане Сергію, а то скільки бігбордів вас вкрали, де вони розташовувалися і чи є загроза вашому іншому майну?
Так, загроза є зараз досить велика. Вони знаходилися на проспекті Соборності біля Тамтама і біля ЗАГСа, 4 штуки. Зараз я побачив їх на спецкомунтрансі, вони порізані, знищені. Ми вже зробили експертизу, що вони не підлягають відновленню. Будемо через суд відшкодовувати збитки. А вони надалі намагаються все-таки якимось способами, я чую, ну, неофіційно, далі знищувати мої конструкції.
Пане Сергію, то не вважаєте ви, що, можливо, ця ситуація це є якісь особисті неприязності між вами і Поліщуком, чи між згаданим Ковальським чи Ковальчуком, Ковальським, так.
Вальс.
Ковальський. Ну, Ковальський, звичайно, шестірка в Поліщука, там про те ніхто нічого не буде говорити. А особисті неприязнь з Поліщуком – ні. Я це відхиляю, можливо, на фоні цих конфліктів там є якісь особисті неприязні, але до цього в нас там не було нічого такого подібного. Я вважаю, що це їхня боротьба з рекламою, вони ж там ведуть політику проти реклами. Ну, не так проти, як знищити всіх, а потім зробити свій бізнес на цьому і мати глобальний вплив на медіа. Ви ж бачите, що вони зараз всі медіа, які чуть-чуть розкручуються, забирають під себе. Як не викупляють, то іншими методами. Ось так, як рекламний бізнес, щоб коли дійде справа до якихось виборів, до якихось публічної інформації, щоб вони мали тотальний контроль над зовнішньою рекламою. Це основна їхня задача, яку вони хочуть поставили і хочуть виконати.
Пане Сергію, то чи раніше вас теж зносили ці бігборди, чи це вперше з вами таке трапляється?
Ні, це перші, які трапилися. Ми вже половину, вже два штуки поставили назад, повернули.
Угу.
І зараз в процесі відновлення ще двох. Так як у нас є всі юридичні документи, все добре з документами у нас, ми їх публічно ставимо назад і сподіваємося, що більше це не повториться.
Пане Сергію, а чи є подібні ситуації, чи траплялися подібні ситуації із, скажімо, не лише з вами, а ще і з вашими колегами? Тобто у ваших колег чи не намагалися також відібрати якісь білборди чи якийсь їхній бізнес?
Розумієте, по бордах демонтовують багато, дуже багато бордів демонтовують, забирають всі так само, як наші. Вони мають дозвільні документи, але вони в основному київські, львівські підприємства, і вони не можуть захистити себе. Вони дивляться на те все і кажуть, ми якось будемо судитися з цим далі, будемо щось робити, але вони на відстані нічого не можуть зробити. Я тут на місці, мені чуть легше, і це мій бізнес, це, скажімо, я своїми руками це зробив, через то я відстоюю, я борюся, я б'юся за це. І поки що у мене ще нічого не демонтували, але в колег вже деякі підприємства зовсім під ноль повирізали всі борди.
Пане Сергію, то от ви кажете, що вже білборди ці поставили на місце, а ставили ви за власний кошт, чи все-таки міська рада чи пан Ковальський якось оплатив?
Так. Ні, ставив я за власний кошт ці борди, а надалі будемо компенсовувати через суд, чи як вийде, не знаю. Зараз кримінальна справа відкрита, до завершення ще рано говорити, як ми будемо компенсовувати, чи з власної кишені вони будуть, чи все-таки з кишені громадян, які платять податки. Ну, в будь-якому випадку це вже не перша судова практика з ними. Попередній раз вони заплатили по рішенню суду більше мільйона гривень, то я думаю, що буде знову ж подібна ситуація.
А чи можете трішки детальніше розповісти про ці судові позови? Так, на жаль, розірвався зв'язок, але спробуємо відновити його і продовжити спілкування із Сергієм Ковальчуком, керівником ТОВ «Брендборд». Стало нещодавно відомо про те, що 4 бігборди пана Сергія вночі зникли, як виявилося, їх незаконно демонтували представники комунального підприємства «Луцькреклама», і вже є з нами знову пан Сергій на зв'язку. А пане Сергію, ви згадували про судову тяганину, то ви судилися з Луцькрекламою чи з Луцькою міською радою, чи з ким?
Ну, з виконавчим комітетом, який приймав незаконні рішення, це в їхньому стилі приймати незаконні рішення, вони могли їх прийняти законно, але вони порушують всі процедури, потім по підняттю тарифів це було.
Угу.
І ми скасовуємо ці рішення і відшкодовуємо кошти з виконавчого комітету.
А скажіть, будь ласка, а ось стосовно ось цього судового рішення, щодо якого згадував Поліщук, то як давно воно триває? І ви згадували про те, що вам вдалося виграти і апеляцію, і суд першої інстанції, правильно я зрозумів?
Так. Ні, першу інстанцію, дивіться, в кінці 22-го року вони винесли оці борди на демонтаж. У нас були діючі дозвола, а вони все одно прийняли незаконне рішення про їх демонтаж, аргументуючи, що у нас немає дозволів. Суд, наш місцевий суд, скасував це рішення, визнав незаконним. Вони, як оказалось, подали апеляцію на це рішення. Апеляція відмовила їм і залишила рішення суду першої інстанції.
Ще цікаво стосовно якраз ось цієї справи, то її відкрила поліція без жодних проблем, про викрадення вашого майна відкрили, чи за яким фактом?
Ні. Поліція не вбачила злочину в цьому.
Угу.
Вони там дуже багато людей впливових приїжджали, бігали цілий ранок, і мені відмовили в відкритті кримінального провадження. І кримінальне провадження ми відкривали за скаргою через суд на бездіяльність слідчого.
Угу. Так, ну але вже зараз справа відкрита, і ви сподіваєтеся все-таки, що вона дійде до суду, і ви зможете компенсувати і свої втрати майна, і моральні збитки теж будете
Звичайно, у нас так, звичайно. Це 400 тисяч гривень, 4 конструкції коштує. Матеріальні збитки треба стягнути гроші за те, що ми зараз будемо платити неустойки клієнтам нашим, які розміщалися на даних конструкціях. Ну, це все дуже складно, але все-таки хотілося б, щоб гроші стягувалися не з платників податків, бо платники податків платять бюджет, а вони заплатять з бюджету і безнаказано далі будуть робити свої справи, так як вони платять не з власної кишені. Все-таки хотілося б, щоб персональна відповідальність була. Я розраховую, що ми зможемо на основі кримінального провадження цього, як вже будуть проведені всі слідчі дії, звернутися в прокуратуру на посадових осіб. І посадові особи все-таки будуть притягнуті до відповідальності.
Так розуміємо, що це повинен бути пан Ковальський чи пан Поліщук, чи хто?
Ну, скоріш за все, це буде пан Ковальський, так як документи підписував він. Поліщук нічого не підписує, він тільки вказівки роздає неофіційні, а відповідати приходиться керівникам комунальних підприємств, от таких як Ковальський.
Пане Сергію, а після цієї ситуації на вас не тисли, не було ніяких, скажімо так, моральних якихось тисків і, так би мовити, оцих всіх таких процесів кулуарного характеру?
погроз.
Ну, тисків таких не було ще поки що. Єдине, що друзі, так званих тих друзів, радять не сваритися, зберегти відносини з владою, так як в мене залежить бізнес від цього. Хоча й був певний тиск. От в мене ще є, крім бікбордів, ну ми вже переходимо на сучасний формат, ставимо LED-екрани. І от в мене є LED-екрани, по яких Поліщук особисто звертався до директора
Угу.
комунального підприємства «Міськсвітло», вимагаючи повідключати всі мої екрани, знайти підстави. Там, де не було, Ковальський особисто сказав, що там, де не комунальне підприємство «Міськсвітло» підключило, там буде Поліщук звертатися до обленерго, щоб ті якось там знайшли причини відключити мої LED-екрани від електропостачання. А світло, де було підключене від міськсвітла, вже екрани відрізані, і в нас заключений договір з міськсвітлом, є проплати, є договір, є умови розірвання, але вони в той же день відрізали і сказали, що ми тобі не підключимо, будемо готувати причини, по яких тобі відмовимо. Ось така ситуація.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, ще така з'явилася інформація, що в Луцьку з'явилися бігборди з написом «Ганьба Луцької міської влади», якщо не помиляюся. І чи, на вашу думку, чи не може бути якоїсь помсти за ці бігборди, чи вам відомо про чиї вони, можливо?
Дивіться, все, що мені відомо, це не ганьба міської ради. Вчора Поліщук писав пост у Фейсбуці, що нібито мають з'явитися борди, вас вітає місто, яким керує брехун, його фотографія.
Угу.
Оце він вчора запостив. Ну, але я думаю, що це він збрехав. <laughs> Цього не мало бути. Є ще оператори рекламні, це що я знаю, там вони разом згрупувалися і зробили дві доски, доска ганьби Луцької міської ради.
Так, так.
Отаке. І там на ній нічого немає. Ну, наскільки я знаю, там ініціатором були і інші люди, там не хочу казати про хто це, але вони впевнені, що в Радянському Союзі колись були такі дошки на підприємствах, дошка почота там була і називалася дошка позора по-російськи. І казали, якщо туди людина попадала з якогось підприємства, вона більше туди не попадала, вона одразу виправлялася. То, можливо, це дуже гарна ініціатива. Мені ця ініціатива подобається. Якщо хтось за якісь казуси попаде туди, то, можливо, він більше не буде цього робити.
Тобто, пане Сергію, ви до цього жодного стосунку не маєте?
Ну,
Безпосередньо маю на увазі.
до доски ганьби цієї?
До дошок ганьби, так. Так.
Ну чого, на одному з наших конструкцій воно висить, я вже маю відношення до цього, бо одна з наших конструкцій, інша там не наша. Ми розмістили цю інформацію. І ми віддали цей борт, там вже він не буде продаватися клієнтам ніколи. Тобто він буде використовуватися як доска. Оця. Ми вже його не продаємо нікому. Як тільки десь буде в ініціаторі цього проєкту інформація, юридична інформація, що зробили щось на кшталт ганьби такої для нашого міста, будемо туди розміщати. Тобто ми вже на громадських засадах віддали цей борт під цю доску.
Угу.
Так що я маю відношення до цього.
Ну, тобто там незабаром можна побачити буде і Поліщука, і Ковальського, і Сиротинського, мабуть, з муніципалом.
От, бачите, я не хочу по своїх питаннях туди нікого вішати, бо це як буде, знаєте, так конфліктно виглядати, мене образили і я повісив.
Так.
Ну, мені є за що сказати, у мене є документи, по яких вони брехали реально, по яких вони незаконно віджимають в мене щось. У мене навіть є розуміння того, що цих 10 мільйонів, які вже не будуть приходити в бюджет, які рекламщики платять, це, розумієте, це по 10 дворів прибудинкової території громадян можна було ремонтувати, відновлювати. Це місця, на яких не можна заробляти гроші, от тільки бордами. Тому влада мала би все-таки це не знищувати, а можливо якось там упорядкувати, зробити гарніше. Ну, але рахуватися це як господарник, що це приносить великі гроші для бюджету міста, а нам їх не вистачає. І це все можна було висвітлювати і на основі цього їх вішати на цю доску ганьби. Але ну, я не буду цього робити через те, що це буде виглядати як конфлікт моїх інтересів.
Зрозуміло, дякую вам, пане Сергію, за те, що висловили свою позицію і ставлення до того, що відбувається в Луцьку, зокрема щодо зовнішньої реклами. Нагадаю, Сергій Ковальчук, керівник ТОВ «Брендборд», був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Сергію, тримайтесь.
До побачення, гарного дня.
Дякую.